А ще краще еліксир для серця. Немає у вас еліксир для серця? Візьміть еліксир для нервової системи. Друзі, не уявляєте, як працює продукція. Якщо у вас тахікардія і у вас лупить серце, де вісімдесят, дев'яносто, сто ударів за хвилину, часте серцебиття, часте двадцять, тридцять, сорок капель під язичок. Не бійтесь великими дозами пить. Я це раніше боявся. Я сьогодні, коли чув і говорили партнери, що можна і потрібно споживати, і діткам великими дозами, ви не нашкодите. Але, друзі, оцю тахікардію швидко знімаєте за п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять секунд. Ні один препарат аптечний не знімає. Раніше були сустак, сустак форте, сустак міте, е, вал, е, корвалол раніше випускали. Я не знаю зараз, що в аптеці випускається, але все в аптеці випускається, воно дороге і воно неефективне. А нам треба зняти спазм і біль. У мене валер'яна в машині, в кишені, в сумочці, в аптечці. Я її просто люблю. Отака чудова оця валер'яна. Дякуючи Миколі Борисовичу, котрий поцікавить технологію, ви тільки що чули, попередній лектор розказав всю технологію і виробництво компанії New Life. Ви уявляєте, яка це цінність? Дивіться, ви зняли серцевий напад. Людині вже легше. І нормалізується ритм, уходить задишка, уходить біль, уже легше дихати, то есть кисень поступає до серцевої м'язи, до мізків. Все ж питання, от зараз в літній період, чому дуже багато серцевих нападів? А все тому, що жарко нам кисню не вистачає, коли прохолодно, ми себе добре почуваємо. І отут ви можете взяти і включити у свій раціон янтарну формулу, бурштинову кислоту.
І в кого, якщо є серцеві напади, стенокардія напруження, і ця стенокардія виникає десь при ходьбі, десь в парку, десь ви йдете по тротуару, в місті, ви собі маєте півлітрову бутилочку водички або літрову, півлітрову краще, розчиніть. О, Анна Броніславовна, сонечко, підніміться, будь ласка, і вийдіть сюди, сонце моє ясне, подвійний діамантовий директор. <laughs> Десяти хвилин. Дивіться, Анна Броніславовна розчинила таблетку янтарної формули, вона швидко розчиняється, і ми не домовлялися. Ні. Я всіх. І янтарна формула, бурштинова кислота, вона таким чином ви розчинили, і ви попиваєте кислесенька водичка. Але що вона дає? Вона дає нам кисень. Кисень для мізків, кисень для серця. У нас стенокардія спокою, напруження швидко проходить. Ви прийняли валеріану плюс е, янтарну е, формулу, надзвичайно ви самі собі кудесник. Ви чарівник, ви можете собі допомогти і своїм оточуючим. Бо зараз медицини немає.
Чесно кажучи.
Тої, що була сорок-тридцять років назад, тридцять п'ять, її тієї немає. Зараз медицина, а, Галена, як хірургія. Хірургія. Вам погано, у вас забиті судини, вам коронографія. Скільки коронографія? Тобто кор, коронарне шунтування.
Шунтирование, да.
Один шунт, шут, вибач, шунт, шунтування, да, одне шунтування коштує там п'ятдесят, хто сімдесят, хто вісімдесят, але все тільки так побудовано. А потім що? Ви п'єте для розжиження крові, статини, в аптеку йдете, а у нас є для розжиження крові. В першу чергу повинні випити води півтори-дві літри в день. Вода є розчинником, бо ми складаємося з води, але крім того, каштан, екстракт каштану і еліксир для судин. Можна і гінкго білоба, у кого низький тиск. Гінкго білоба. Можна і потрібно хвоя.
Екстракт хвої. Друзі, от коли ви от зробите такий, знаєте, шарж, надзвичайно працює продукція. Але я інколи спостерігаю в офісі, і у нас е, він іде, дуже багато вражень за нього. За цей препарат у нас є е, медсестра, котра працює е, в інституті ендокринології, і її чоловік знаходиться на цьому препараті. Він називається Кардіофлор. Кардіофлор має цитрат магнія, цитрат калія, глід, валеріана і часник. Дякуючи тому, що він має цитрат магнія і цитрат калія, не було магнія сульфат. Ну візьміть кардіофлор. Дивіться, друзі, я ж да, то... Да. Але він надзвичайно що робить? Цитрат магнія знімає спазм гладеньких м'язів судин. Нам треба зняти спазм, відповідно знімається біль. При цьому, що ми далі він робить? Нормалізує функціонування органів серцево-судинної системи, сприяє покращенню кровообміну та живлення серця, нормалізує тиск, друзі. Хтось говорить, у мене високий тиск, мені не, не допомагає тройчатка, валер'яна, собача крапива, пів глід і шоломниця. Я завжди говорю, друзі, якщо ви п'єте два рази, пийте три рази, не бійтесь. Не допомагає три, пийте чотири рази. Зробіть над собою експеримент. Він не дасть наслідків цей експеримент. Ви зможете себе повноцінніше почувати. Почули, друзі? Дивіться, це так ви можете допомогти серцю. От в літній період, тому що у нас кисневий голод іде, дякуючи жарою, а ще плюс вік враховуйте, ми повинні бути навчені себе берегти. Але дивіться, друзі, крім того, що ви всередину прийняли, у нас компанія випускає надзвичайний величезний спектр продукції для зовнішнього використання. Я люблю і використовую крем регенеруючий. Після гоління. <laughs> Не тільки, не тільки. Болить в ділянці серця, намастили регенеруючим. Немає регенеруючим, мазь універсальна.
Немає ні тої крему, ні того, не мазь універсальний, не крем регенеруючий. Слухайте, появилася біоформула. Надзвичайно сильна, надзвичайно нас розбираємий крем. Біоформула, дівчата, обличчя, руки, любі питання, підошви. Я вибачаю, що знаєте обличчя, потім скажете підошву, ну то шкіра теж, але наскільки класно працює. І мені це не соромно говорити. Тому що, дивіться, як всередину і ззовні використовуємо. Но якщо оці всі методи не допомагають, приляжте, випийте води. І ще я опустив саме головне, коли ви приймаєте валер'яну, чи собачу крапиву, чи еліксир для нервової системи, чи еліксир для серця, якщо у вас є грудочка цукру вдома, накапали на грудочку цукру і під язичок. Ви таким чином будете бистрий мати результат зняття болі. Оце саме головне. Я трішечки опустив.
І музику хорошу.
Релаксуючу. Да. І дивіться, друзі, підемо далі. Головні болі. Як можна прибрати головні болі? Головні болі, знову ж, валер'яна, собача крапива сильніша в два рази і гінкго білоба. Але скроні і затилок розмащуємо розігріваючим, Анна Броніславовна, вашим, мазь універсальна, біоформула, регенеруючий. І ви уявляєте, ви ж бачите, на кожній упаковці написано для внутрішнього, зовнішнього використання, друзі, продукція дає результати. Знаєте, коли вона дає? При одній умові, якщо ви системно над собою працюєте. Друзі, головні болі не при... А якщо ви не знаєте, можливо, у вас є мігренозні болі, можливо, це зв'язано з, з перепадом тиску. Зробіть у нас е, діагностику. Центрів багато, лікарі приїжджають. Гайле Інна Володимирівна умнічка, наскільки віртуозно і підхід до людей. І е, розповідає на клітинному рівні, чому у вас головні болі, чому у вас яка причина. І ви таким чином, тільки знову ж, фактор часу, попрацювавши над собою місяць-два, і отримаєте результати. У цей період, коли е, ми всі харчуємося то в ресторані, то десь на вулиці, то десь шашлик там, да? Друзі, в літній період суттєво отруєння.
Отруєння як прибрати? Особливо діток зараз ацетон височезний.
Сорбіфлор.
А?
Сорбіфлор.
Ой, молодці, і це ви знаєте. Почекайте, отруєння, тут не тільки один сорбіфлор, тут є така, якщо є отруєння, якщо це чоловіки отруїлися від споживання оковитого зеленого змію, промийте їм шлунок, хай вони вирвуть, напитись багато води. Якщо це... А, і клізму, <laughs> можна і клізму. Любов Василівна, буду робити, то обов'язково вам дуже. Але, але ж, друзі, е, не, е, протилежній статі не кожній людині може зробити клізму. Дві клізми, правильно, правильно, дві клізми, щоб мовчали. Добре. Отруєння. Дивіться, друзі. Компанія випускає при отруєннях надзвичайно класний чудовий продукт екстракт лопуха.
Угу. И ботулин.
Детокс. Бетулін. Еліксир для підшлункової. Але знову ж отой хвальоний сорбіфлор. Але сорбіфлор, друзі, краще на пустий шлунок нічого не їсти, а розжувати і запити склянкою води. Або роздавити чим-то е, міцним.
Да он теперь и жуется хорошо.
Чому порошкоподібна маса сорбіфлора краще працює, чим ж, знаєте, спресована ця таблетка. Таблетка. Я от привик таким чином, тобто роздавив його, розжував і потім запив. Надзвичайно сорбційні властивості сорбіфлора височезні. Компанія випускає. Але отой лопух, український женьшень, надзвичайно класний, і він якраз тут допомагає справитися, він допомагає убрати інтоксикацію з печінки. Він при всіх захворюваннях печінки, він покращує е, властивості функції печінки, підшлункової і убирає цю нагрузку інтоксикаційну. Тому лопух, друзі, лопух можете частіше споживати. У нас він дуже, знаєте, широко використовується. Ну, бо я і так і сам знаю, але і лікарі знають, що він має чудові властивості. Е, крім лопуха і всіх препаратів, ви знову ж можете ззовні намащувати еліксир Для підшлункової екстракт валер'яни, екстракт собачої крапиви на ділянку, де болить. Або, якщо нічого немає, ті ж самі крема. Взяли крем, нанесли і е- полежали. Тому що відпочинок теж потрібно, теж знімає спазм. І глибоко дихаємо. Знаєте, глибокий вдох, затримка, видох. О, е, сьогодні говорила за те, що і Анна говорила за те, що е, підсвідомість може творити чудеса. Друзі, це просто неймовірно. Якщо ви будете собі робити вказівку сьогодні, лягаючи, в мене все добре, ранком піднімаєтесь, ви говорите зразу ж все добре, дійсно не забарить е, той час, коли у вас буде все дійсно добре. Потрібно налаштуватись на позитивне життя. Болі в суглобах. У мене є надзвичайно цікавий такий рецепт. Буквально два місяці тому назад я сам мав нагоду, отримав таку халепу на дачі і загнав устюк, і суглоб, запалення пішло. І ви знаєте, я дякую Творцю, що він мені дав цю можливість на собі пережити. Бо я спочатку думав вскривати, а лікар сказав, та там нічого страшного, ідіть, ну, все пройде. А я на другий день ніч не спав, а на другий день палець був здоровезний. І прийшлось мені лікувати нашими кремами, нашими кремами, плюс всередину гриби споживати. Але зараз я всім даю цей рецепт, і я вже не на одній людині випробував це все. І мені дзвонять, одна ніч, і в мене, говорить, суглоби вже набагато краще турбують, тобто не болять. Любий крем, мазь універсальна, біоформула, крем регенеруючий, гель тридесятиліття, я не так його люблю, тому що він, нас, він залишає таку плівочку, він на обличчя хорошо, його їсти хорошо, на слизові скрізь хорошо. А от якщо взяти біоформулу або регенеруючу, або мазь універсальна, глибоко проникає, намастіть на суглоб або мазь для суглобів і зверху харчовою пленкою два-три мотки. Шерстяного платка не треба, повірте. Там буде така температура в цьому суглобі. А потім приходить до мене один із клієнтів, партнерів, і говорить: слухайте, а такий метод є, от це не новинка, що це ви зробили, такий метод є лікування. Росіяни випустили таку плівку, котра покращує потенціал на шкірі, тому що шкіра має потенціал, плюс-мінус, там електричний якби струм іде, і якщо ви накладаєте цю плівку, а я говорю, Я просто наложив, мені час, ну, тепло, комфортно, біль пройшла. А він говорить, да правильно, це все створює там височезну температуру, іде е, помирання отих мікробів, бактерій, покращується мікроциркуляція. І я цього раніше не говорив, друзі, що можна таким чином зняти біль в суглобах. Попробуйте, переконаєтесь. Я думаю, у кожного є бажання попрацювати. Дивіться, щоб у ді... вернусь назад, щоб у діток не було е- ацетона в, в, високого в крові, не корміть дітках, діток, не давайте кефір, біокефір магазинний, сирки, сиркову, сиркову масу, вермишелеві вироби, ковбасні вироби, сосиски, оці сардельки, варені ковбаси. Друзі, прохаю, шановні партнери, не давайте цих продуктів, вони зроблені сто відсотків на хімії. Ацетон, дякуючи оцьому неправильному харчуванні. Тому що підшлункова і печінка в дітей дуже чутливі.
Не витримують. Не витримують.
Правильно, сонечко. Надзвичайно чутливі. І реагує, і так піднімається. Ви потім будете в діток мати величезні проблеми. Краще домашнє молоко, сир, сметану, все домашнє. Так, друзі. Ацетон, я сказав, лопух, я сказав, еліксир підшлункова, очищаючий, печінка еліксир, сорбіфлор даємо, частіше даємо ті ж самі препарати.
Не давати хімію — це вже є лікування.
Уж і побільше води, вода із цими капельками.
А глюкозу треба давати діткам, коли високий дуже ацетон?
Глюкоза також знімає інтоксикацію, але на
Ні, не аксі... коли іменно ацетон. Ні, не треба.
сонечко, краще не давайте, краще вода, кра... краще просто звичайна вода.
Я зрозуміла.
Раніше кох, молодець, теж є такий метод, можна, да, і е, чоловікам, коли перепили узвар, і, і квашена капуста, і квашені огірки, да, чудово. Але дивіться, друзі, якщо ви вже будете правильно харчувати, то ацетон не буде підніматися, вам не треба заморочувати голову.
Забули за це. Спрей з колоїдним серебром у нас розбирається. А знаєте, що він робить? Ай ні, не знаєте. Е, лікує ухо. Знали? Ні. Яніна не знала? А чому ухо дуже чудово лікується, дівчата? Ні.
Ні, ні, це той, який.
Ні. Колоїдне серебро – сильний антибактеріальний засіб. Це антибіотик природнього походження. Колоїдне серебро у нас в Україні випускається, є приватна компанія. Його дуже багато відправляється за кордоном. У нас на Оболоні десь, я знаю, на Подолі випускається вже не знаю, років п'ять чи скільки колоїдне серебро. Наша технологія, по нашій. І везеться в Штати. В доларах продають. У нас колоїдне серебро, кажеться, для носика, да? Але ви турундочку, то є ватку, змочили ватку, глибоко пінцетиком поставили в, ну, в вушко, дитина на ваших очах замовкає. Біль зникає, запалення зникає, і воно ж, цей колоїдне серебро, і горло лікувати, і ушко лікувати, і носика лікувати. Що, що цікаво, дівчата, ви ж мами, ви маму, ви ж ви народжуєте, ви ж для діток, не дай не Боже, на що нашкодити. Коли ви колоїдне серебро поставили в вушко, чи там капали, чи в носика пирснули, воно не пече. Немає припікаючих властивостей. Коли ви бальзам для носика хоч раз пшикнули дитині, або, або пробували собі, то бальзам для носа має такі припікаючі властивості.
Особливо, якщо слизова.
А якщо сильно має запальний процес, да.
Да.
Ви знаєте, так хотілося багато вам всього донести.
А тут Світочка встала вже.
А ми в наступному семінарі, ви, ви знаєте, друзі, візьміть сьогодні квиточки і завтра. А, да? Ой, Боже мій. Друзі, щиро дякую, всім бажаю міцного здоров'я, успіхів і вам е, підніматись по статусам. Е, низький вам уклін. Я вас всіх люблю.
А як ми вас любимо.